Кар'єру екс-прем'єр Ізраїлю заплямовано. Ehud Olmert засудили на шість років ув'язнення за хабар у розмірі понад сто сорок тисяч доларів. Такий вирок виніс Тель-Авівський вищий суд Ізраїлю. Слідство встановило, що колишній високопосадовець незаконно отримав гроші від компанії забудовника житлового будинку у районі Холіленд в Єрусалимі. Адвокат екс-прем'єр-міністра каже, що вирок занадто суворий і несправедливий.
Покарання є дуже суворим. Пан Ольмерт неодноразово заявляв, що ніколи не брав і не давав хабарів. Він подаватиме апеляцію до Вищого суду юстиції.
Окрім еміра Ольмерта, у цій справі замішані ще дванадцять осіб. Ізраїльтяни вважають будівлю, навколо якої розгорнувся корупційний скандал, незграбною і недостойною їх міста. Тож підтримують суворий вирок суду Тель-Авів.
Якщо корупція супроводжувала прем'єр-міністра весь час його правління, і це єдине, що ми знаємо, то уявіть, скільки всього ми ще не знаємо.
Це не перша участь Ehud Olmert у корупційних справах. дві тисячі восьмого його також хотіли зняти з поста прем'єр-міністра через його участь у подібній махінації. Але тоді його виправдали. Якщо ж цього разу Ольмерту не вдасться вийти сухим з води, то продовжити свою політичну кар'єру він зможе не раніше, ніж через сім років після виходу з в'язниці.
Asked for or received a bribe, neither directly or indirectly. He's set to appeal.
Це перший в історії Ізраїлю випадок, коли прем'єр може потрапити за ґрати. Але самі ізраїльтяни задоволені тим, що їх суд виносить суворі рішення, незважаючи на посади.
Це сумний, але одночасно і веселий день для Ізраїлю.
Too bad that a political figure that represents a country is seen by other countries as dishonest and going to jail.
Бо з одного боку прем'єр-міністр отримав суворе покарання, а з іншого – це яскравий приклад іншим політикам: якщо вони будуть корумпованими, вони дуже дорого за це заплатять.
But then again, President Clinton and President Nixon.
Є надія, що суворе законодавство у питаннях корупції стане виходом з проблем і у інших країнах. Іванна Опенько, Інститут журналістики.